Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як польська служба безпеки внутрішньої затримує зрадників, затримує тих, хто працює на Росію. І нещодавно, якщо пам'ятаєте, було дуже багато різних пожеж і підпалів на території Польщі. І що хочу сказати, що, по-перше, було затримано перших підозрюваних в цій справі, яким тепер загрожує довічне ув'язнення. І з іншої сторони, Польща на цілих дев'яносто днів забороняє абсолютно всім наближатись до польсько-білоруського кордону. Ми зараз про цих дві, про цих два нюанси поговоримо. Як на мене, це дуже важливо для всіх українців, які проживають на території Польщі і хто цінує свою власну безпеку. Тому <clears throat> перед тим, як ми почнемо, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. І давайте почнемо. В понеділок співробітники Агенції внутрішньої безпеки затримали трьох осіб, підозрюваних в підпалі об'єктів в різних частинах Польщі. Серед затриманих один громадянин Польщі та двоє громадян Білорусі. Правоохоронці затримали чоловіків у Варшаві, в Прушкові, а також в Поморському воєводстві. Всіх трьох було затримано, і, як повідомляє речник міністра-координатора служб Яцек Добжинський, це були не перші затримання, але саме про, ну, бо ми знаємо, що вже було затримано одинадцять осіб, але вперше, бо раніше просто говорили, що вони ведуть якусь там диверсійну діяльність, хотіли вести. А в цьому випадку затримано конкретно трьох осіб, які причетні до підпалів, які були, які траплялись на, на території Польщі от останніми фактично тижнями. Служба розслідує діяльність злочинної групи, яка може бути причетна до підпалів різних об'єктів на території країни. Є припущення, що їх замовниками є російські спецслужби, які в якості виконання вербують саме злочинців. Бо ми знаємо, що злочинців завербувати найпростіше, вони і так, в принципі, живуть поза законом, якщо їм ще предложити трохи більше грошей. А ми знаємо, що в Російської Федерації грошей вистачить для того, щоб викупити півсвіту, то вони з радістю підуть, скажімо так, на такі компроміси зі своєю совістю. На початку року правоохоронці також затримали громадянина України, який за попередньою версією слідства також готував на зараз, готував багато підпалів у Вроцлаві. Вот, і служби вилучили в нього предмети, які, ймовірно, могли бути використані в подальших аналогічних злочинах. Бачимо, по інших воєводствах таких затримань не відбувалось, а, власне, відбувались підпали. Так, можливо, що той чоловік, той українець, якого було затримано ще на початку року, також мав підпалити якісь важливі будівлі або об'єкти у Вроцлаві.
Затриманим висунули звинувачення в участі в організованій групі, дуже багато обвинувачень. Далі, діяльність якої спрямована на вчинення злочину або фінансового правопорушення, за що передбачено покарання в вигляді восьми років позбавлення волі. Але е, чоловікам інкримінують також іншу статтю Кримінального кодексу, а саме діяльність на користь іноземної розвідки. Тут мова йде про вчинення диверсії або злочинів терористичного характеру, за що передбачено покарання у вигляді довічного ув'язнення. Вчора ми також з вами говорили про е, інших громадян, про громадянина Польщі е, і про громадянина України, яких також було затримано, і їх також звинувачують в, е, власне, в тому самому, в роботі на російські спецслужби, і також їм загрожує до довічного ув'язнення. Бачимо, що Польща з цим не панькається. Це, знаєте, не так, як в Україні, що е, людині висунули звинувачення, є якісь конкретні докази, є якісь конкретні листування і так далі, які можна інкримінувати як роботу на іноземну розвідку і так далі, але цих людей не те, що посадити довічно, а їх навіть знайти не можуть, бо вони вчасно просто покидають територію України. Знаєте, так, ніби їх хтось про це попереджав. В Польщі тут ситуація трохи друга, бачимо, що вони е, працюють дуже ефективно, Агентство внутрішньої безпеки одразу ж розпізнає цих ворогів і одразу ж їх затримує. Наразі громадянин Польщі та двоє білорусів перебувають в ізоляторі тимчасового тримання, та де вони там проведуть найближчі три місяці. І відповідне рішення ухвалив окружний суд Варшави середмістя на вимогу прокуратури. Розслідуванням низки підпалів займається Вроцлавське, Вроцлавське представництво Агенції внутрішньої безпеки разом з Нижньосілецьким відділом Департаменту боротьби з організованою злочинністю. Бачимо, що ніхто не залишив в спокої ті підпали, які відбувались два тижні тому. Цим активно займаються, активно шукають, хто може бути до цього причетний. Я надіюсь і вірю в те, що винних буде знайдено і їх буде покарано відповідно до е, всієї суворості закону. Також друга не менш важлива новина, яка також стосується безпеки е, в Польщі, як поляків, так і українців, це те, що відбувається останнім часом на польсько-білоруському кордоні. Ми про це мали вчора буквально окреме відео. Сьогодні також е, є нова інформація, яка вийшла буквально вчора після того, як я випустив перше відео. І говориться про те, що в двадцяти шести місцях Гайнівського повіту та в одному місці Білостоцького повіту в Підляському воєводстві буде введено заборону на перебування в прикордонній зоні, прилеглій до кордону з Білоруссю. Заборона буде вводитись з четвертого червня на термін до, до дев'яноста днів. І е, перелік місць, на які поширюється заборона, додається до проекту постанови. До нього входять двадцять шість населених пунктів.
І це пов'язано з підвищенням активності на польсько-білоруському кордоні. Це також пов'язано з тим, що декілька прикордонників, а також один військовий були пошкоджені, скажімо так, вони отримали ушкодження від біженців, які намагаються штурмувати польсько-білоруський кордон. І говориться про те, що в середу прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час візиту до військових на Підляшші заявив, що через нинішню ситуацію на кордоні з Білоруссю буде відновлено буферну зону довжиною і шириною в двісті метрів, точніше шириною. От. І е, також інші представники спецслужб заявили, що і військових, і поліції, і прикордонників на польсько-білоруському кордоні після цих інцидентів стане більше. Також представники закордонної розвідки наголошують на тому, що найближчими тижнями та місяцями ситуація на польсько-білоруському кордоні буде набагато гіршою, ніж вона є зараз. Бо говориться, що Росія на сьогоднішній день звозить і накопичує тисячі мігрантів з країн Африки, Азії та Близького Сходу, яких потім буде перекинуто як якусь зброю просто на територію Білорусі, відвезено в ці ліси, і їх просто будуть заставляти штурмувати польсько-білоруський кордон для того, щоб вони могли потрапити на територію Польщі, потім звідти поїхати на територію Німеччини і там отримати свій захист, своє нове життя. Але, як ми знаємо, дуже багато цих мігрантів ловлять і відправляють просто назад на територію Білорусі. Звідти їх знову відправляють в ліси, і вони знову намагаються попасти на територію Польщі. Знаєте, і це такий закритий круг. Бо цих людей ніхто не відправляє на територію їх країн. Та якби так було, то в Польщі просто б не вистачило літаків і просто не вистачило б фінансування на те, щоб кожного, хто, кожного біженця такого нелегального з польсько-білоруського кордону відвозити назад на територію їх рідних країн. Плюс є дуже багато мігрантів з тієї самої Сирії, де зараз відбувається війна і куди їх повернути просто-напросто неможливо. Тому їх відправляють в Білорусь, а звідти вони знову пробують зайти в Польщу. Якось так на сьогоднішній день виглядає ситуація. Бачимо, що і по польсько-білоруському кордону польська влада активно приймає рішення, і також по диверсантах і зрадниках, які працюють на території Польщі, також є конкретні рішення. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!